Ось принесла в цей темний угол кошечки їсти. Вже всім видала їжу. Щас пройдусь по подвалу, треба поубирати все. Тому що котики десь по углам можуть сходити. Треба, щоб нічого не було. Тут димок у нас є, я йому поставила, десь його немає. Він прийде, він до них не підходить, цей, що лапка поранена. Це наша кошечка. Ці вже всі поїли. Це бабушкине Алівтін поставила, він десь на вулицю втік. Ось Марфа вже доїдає. Ті ще на вулиці. Тут теж ось положила їжу. Ці вже понаїдалися, вже доїдають. Коробка вже пуста, велика була повна коробка. Он ще сухий корм, водичка. Ті ще там їдять. Марф, ця не Марфа, а Найда наша, я її тут дала вкусняшку, бо вони її не дають їсти. А я йду, зараз поприбираю і далі по чужих територіях.